дев'яте квітня в нас сьогодні. Яблучко зимове Орфей. Таке воно гарненьке, видовжене, червоне. Вже лежить довго, почало жмакатися, збиратися зморшками. Сигнальне плодоношення, перше яблучко, одненьке. Зараз надріжемо, побачимо, що з бріксом. Так, всередині воно кремове, хрумке, тверде, достатньо, здається, ще б і полежало трошечки. Шкурка щільна, є невеличка гірчинка. Яблуко солодке, зовсім без кислинки, без ніякої. п'ятнадцять і чотири цукру показує. Не скажу, що дуже насичене. Прикольний такий невеличкий аромат є, яблучно, щось таке, щось ще є, грушове. Цікаве яблуко, непогане, в принципі.